Цим тактичним роботом навчилися керувати десяток надзвичайників Полтавщини. Він призначений, зокрема, для гасіння пожеж у важкодоступних чи небезпечних місцях.
З дистанції, а також для різних видів гасіння пожеж, як від лісових, торфових, так і при ліквідації пожеж на завалених, зруйнованих будівлях і для перевезення вантажів.
Пристрій німецького виробництва оснащений спеціальним лафетним стволом, куди під'єднують рукав для подачі води, розповідає рятувальник Олександр Слюсар.
У нас є рукав, ми під'єднуємо до викидного патрубка його. Автомобіля це подає тиск в рукавну лінію. І далі вже керуємо пультом керування, який керує лафетним стволом, подачею води. Можна компактною струєю подавати, можна розпиленням. Розпилення зачасту використовується для того, щоб охолодити себе або від всяких небезпечних хімічних речовин. Тобто можна використовувати його там, де підвищена температура. Кажуть, що витримує до 1000 градусів.
Це пульт управління даного робота. За допомогою пульта керується гусінь. Ось його можемо. І за допомогою другого джойстика у нас керується робота лафетного ствола. Тобто ми його можемо піднімати, опускати, крутити його на 180 градусів.
Робот може подавати до 2000 літрів води за хвилину. Дистанція подачі до 65 метрів, каже Олександр Слюсар. Його вага майже 700 кілограмів.
Ці гусениці зроблені для того, щоб максимальну прохідність зробити, щоб можна було переїжджати невеликі рови, рівчаки, пересічну місцевість. Табло це для візуального контролю, щоб ми могли бачити його здалеку, вже в середовищі, в якому він безпосередньо працює. Тобто тут показується шкала батареї, він у нас електро, 250 метрів від пульта він дотягує.
Згідно з даними порталу «Прозоро», вартість такого тактичного робота понад 10 мільйонів гривень. Його придбали за гроші управління ДСНС. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.